Виявлено ворожий спектр, діапазон е, дев'ятсот сімдесят.
Ось ми бачимо.
Запчастинки. Сьогодні бусом, інакше не помістилося все.
От зараз е- питання до сигналу. Пав?
Упав, упав, упав.
Усім привіт, друзі! Давно не було нових відео, визнаю це, але на то були певні причини, про які я згодом розповім. Головне, що ваша допомога не припинялася і продовжувала надходити туди, де вона потрібна. Також доставили дуже багато медицини, саме на Покровський напрямок. Ви знаєте всі, яка там зараз ситуація, і, чесно кажучи, медицину у нас давно не просили в, так, в такої кількості. Але завдяки вам цей запит теж виконано. Сьогодні бусом, інакше не помістилося все.
Да. Тут болтик выпал у нас сцепление. Да. Пришлось менять сцепление. Тут був. А сьогодні мопеди літали.
Все.
Все?
Все. То можна подякувати всім людям, які не забувають, збирають, донатять.
Допомагають.
Як у вас справи взагалі? У вас так класно внутрі все.
Там вообще классно. Я же вас там две недели стираюсь, купаюсь. Там вообще четко.
Усі, хто слідкує за моїми соцмережами, могли бачити терміновий збір на два причепи. Цей запит теж виконано завдяки Гені Кияшко, який зробив ціну причепів двох за ціною одного, за що йому окрема подяка. Ну і за ваші донати. Причепи вже у бійців і вже виконують свою роботу, в чому ви самі можете впевнитися.
Ми на точці один. Прийом.
Група «Бобри», до роботи готові. Як прийняв, прийом.
Ще трохи потяни, щоб
Виявлено ворожий спектр, діапазон е, дев'ятсот сімдесят.
На днях мені задали дивне питання, як на мене. Чому досі ми все це возимо, а держава не забезпечує? Скажу так, держава забезпечує. Їжі вже не потрібно. Плітоноски, всяке таке, ну, теж майже немає запитів. А чому ж ми досі це все постачаємо? Банальна ситуація. Щоб отримати від держави, певен пройти деякий час. А тут трохи там прилетіло, да, по хлопцям, і в них немає нічого. Так, вони все отримують, але на все це треба час. Тому саме для того ми тут, як би то кажуть, на підхваті. Як був випадок сімдесят дев'ятої бригади, по ним прилетіло, багато чого втратили, але головне – це зв'язок. Вже через два дні ми їм доставили. Це все теж завдяки вам, друзі.
От такі бувають прильоти, коли ти спиш, можеш спати. В общем, блядь, що одний снарядик робить. І зараз мужики шукають свої.
Бажаю здоров'я. семьдесят девятая бригада, аэромобильный батальон, инженерно-саперный взвод. От моего лица благодарит таких людей, как Animal Rescue эн эл, Хотта Спота, Гаджет Серега, Прост пятьдесят три девяносто пять четыре, Леди Бакфелла, Лайтиджан за помощь в приобретении Старлинка.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну а тепер до головного з цього звіту. У двадцять другому році Всім були потрібні плітоноски, підсумки, карімати, берці, бо цього не було в такої кількості. У двадцять третьому році трохи все змінилося, постачання стало краще, і акцент змінився на мавіки, антени, е, засоби живлення, такі як EcoFlow. двадцять четвертий рік став роком F P V. На жаль, ворог теж розвивається, не стоїть на місці. І захист від F P V вийшов у нас зараз по запитах на перше місце. Ну і це й не дивно, бо життя – це головне. Тому всі наші кошти ми спрямували саме на реби. І на реби непрості, бо один окремий підрозділ попросив забезпечити їх хамві потужними ребами. Е, вибір зараз великий, е, реби на будь-який смак, але впевнитися в їх праці нам довелось особисто. Тому, перш ніж замовити всю партію, ми замовили один і ще в вересні вирішили спробувати, як він працює. Прям повна імітація ворожого дрону.
На прийом.
Все треба власноруч перевіряти, і саме сьогодні ми для цього тут.
У нас є засоби для вимірювання, ми можемо подивитися ширину спектру, подивитися сигнал за допомогою спектраналізатора і так само можемо виміряти потужність. Тому, якщо у вас є РЕБ і ви не знаєте, чи він працює чи ні, ви також можете з нами увійти в контакт, надіслати нам для того, щоб ми його перевірили. Зараз ми можемо чути, як до нас приближається ворожий F P V-дрон. Понял. Давай. Плюс.
Ось ми бачимо.
Запчастинки.
Тому що подавлення не ввімкнено. Зараз він буде повертатися на домашню точку, і ми зможемо випробувати наш засіб.
І все.
От зараз е, питання до сигналу.
Тим.
Впав?
Пав.
Упав, упав, упав.
Підведемо підсумки. Ми маємо РЕБ і маємо для вас результат. F P V-дрони були вражені, були подавлені, вони до нас не долітали, і я можу вас запевнити, що ваше життя та життя ваших побратимів буде збережено.
Ну, спочатку трошки долітали, а потім дещо змінили.
Да, але це все секрет фірми, тому без практики, скажімо так, не, не буває результату.
Що ж, друзі, все перевірено, все працює. Дякуємо ще раз вам. Впевнившись в працездатності цього виробу, ми замовили всі інші. Звісно, всі кошти туди і пішли. Тому і не було багато відео, бо відправляли новою поштою, фотозвіти нам присилали. Але дочекавшись, коли реби будуть готові, ми їх безпосередньо відвезли хлопцям, і вони встановили їх на автівки. На той час, коли ми приїхали це зняти, вже була робота, вже були врятоване життя. І допомога дійсно потрапила туди, де потрібно, і саме вчасно. До заходу хлопців на бойові все було встановлено. Як бачите, все протестовано і вже встановлено. Не просто на пікапи, а найцінніші реби встановлені на найцінніші автівки. Це Хамві американське. Е, загалом всім кагалам, так сказати, Нафо, Ріма, Тоні Т'юздей, Вадим Мірошниченко вдалося зібрати на п'ять таких комплексів. Е, розкажіть, хлопці, як працює? Бачу, ви вже з бойових.
Працює все добре, скажімо так, це автомобіль Хамві, американський автомобіль. Це, так скажемо, на фронті магніт для всього, для всіх F P V і так далі, бо тому що машина велика, броньована, і противник на неї відразу реагує. Завдяки цьому ребу, слава Богу, у нас все добре, ми всі живі, здорові. Ця машина вже неодноразово нас всіх виручала, і всі живі, здорові. Машина ціла, реб працює, батареї вистачає на дуже довго, години три-чотири. Ну, якось так.
Це добре.
І головне, всі живі.
Да.
Дякуємо вам, хлопці. Тримайтеся.
Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Отак, друзі, ви допомагаєте рятувати життя. Продовжуємо свою справу, доєднуємось до нашої спільної перемоги. Що ж, я вас вітаю, тепер і у вашого підрозділу є РЕБ.
Так, доброго дня. Дякуємо гаджету та всім небайдужим людям, які долучились до збору на цей реб-комплекс. Він нам буде допомагати безпечніше доїжджати до місця виконання бойових завдань. Дякуємо, що не забувайте, що війна продовжує, продовжується. Слава Україні!
Героям слава! Ну, я так чув, він уже працює.
Так, він вже працює, вже навіть був один випадок. Він врятував нам, ну, можна сказати, життя. РЕБ заглушив дрон, і він впав в двадцяти метрах від автомобіля. Тому ми дякуємо вам за, можна сказати, врятоване життя наше.
Що ж, друзі, ще раз хочу подякувати всім, хто не забуває, хто підтримує, хто продовжує донатити, хто не може, а розповсюджує відео, робить репости. Пам'ятайте, це наша спільна перемога, до якої ми маємо йти усі разом. Побачимось у нових відео.